День Європи для українців – це особливий день. Ще з давнини Україна є повноправною та невід'ємною частиною цивілізованої європейської спільноти, дружньої родини, об'єднаної прогресивними демократичними поглядами. Цей день – чудова нагода вкотре засвідчити прагнення України жити в мирі та злагоді, будувати своє майбутнє в колі країн об'єднаної Європи. В Україні щорічно у третю суботу травня відзначають День Європи. З цієї нагоди ми підготували для вас декілька питань на знання незвичних фактів про країни Є С. За кожну правильну відповідь ти можеш отримати один бал. Напишіть в коментарі ваш результат. Відскануй Q R-код та дізнайся багато нового. Скільки зірок на прапорі Євросоюзу? дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Прапор Європи – символ Європейського Союзу та Ради Європи. Синє полотнище з дванадцятьма жовтими зірками, які утворюють коло посередині. На тлі блакитного неба західного світу зірки символізують народи Європи в колі, знаку єдності. Число зірок є незмінним, рівним дванадцяти. Це число символізує досконалість і повноту. Гімн Європи – мелодія, що символізує Європейський Союз, на основі чого створена його музика. Фінальна частина дев'ятої симфонії Людвіга ван Бетховена, перша частина симфонії номер сорок Моцарта, частина «Весна», «Чотири пори року» Вівальді, фрагменти опери «Летючий голландець» Вагнера. Симфонія номер дев'ять Бетховена «Ре мінор» завершена у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, а складається вона з чотирьох частин. Саме остання фінальна частина дев'ятої симфонії «Ода радості» є гімном Європи. Яка єдина грошова одиниця в Європейському Союзі? Фунт, євро, злотий, гривня.
Євро було створено заради досягнення вищої форми інтеграції між країнами Є С, економічного та валютного союзу, що характеризується поєднанням єдиного ринку з єдиною валютою. Зараз євро дійсно виконує таку роль. Це єдина валюта сімнадцяти з двадцяти семи країн Є С. Щодня її використовують близько триста тридцять два мільйонів людей. Які найвищі гори у Європі? Карпати, Піренеї, Альпи, Анди. Найвища вершина Європи – гора Монблан. Її висота становить чотири тисячі вісімсот десять метрів. Розташувалася вершина в західній частині Альп на кордоні Італії та Франції. Кожна з цих країн має право називати Монблан своїм національним надбанням. Перед вами прапори європейських країн. Вкажіть дві країни, які не входять до Європейського Союзу. До Є С не входить Австралія та Молдова. Назвіть гасло Європейського Союзу. Через терни до зірок, істина у вині, куди ти прямуєш, єдність у багатоманітності. Правильна відповідь – єдність у багатоманітності. Це офіційне гасло Європейського Союзу. Згідно з рішенням Європейської комісії, гасло означає, що європейці єдині у спільній праці на користь миру і добробуту, і що багато різноманітних культур, традицій і мов Європи є позитивним чинником для цього континенту. Назвіть найменшу державу на території Європи: Ліхтенштейн, Люксембург, Ватикан, Монако. Ватикан – резиденція Папи Римського, територія Святішого Престолу, центрального органу католицької церкви, місто-держава, найменша у світі незалежна держава, анклав посеред Риму в Італії. Ватикан – це також адміністративна організація, яка допомагає йому управляти церквою. У якому місті ви можете побачити Колізей? Рим, Париж, Лондон, Прага.
Колізей – це амфітеатр, пам'ятка давньоримської архітектури, одна з найграндіозніших та найвідоміших споруд античного світу. На момент завершення будівництва Колізей був наймісткішим амфітеатром у світі, вміщував до п'ятдесяти тисяч глядачів. Колізей діяв переважно як місце гладіаторських боїв, видовищних битв із тваринами та публічних страт. Кого із князів називають тестем Європи? Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, Володимир Великий, Данило Галицький. Свою успішну зовнішню політику Ярослав Мудрий ґрунтував не тільки на застосуванні збройних сил та зброї, а на дипломатичній діяльності. Вона, в свою чергу, міцно спиралася на династичні родинні зв'язки та шлюби. Його діти та близькі родичі вступали в шлюб з першими особами інших країн. тисяча триста вісімдесят чотири – така кількість пам'ятників, які встановили українському поету в всьому світі. Позначте портрет цього діяча культури. тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Великому Кобзареві встановлено на території від Бразилії до Китаю. Більшість тисяча двісті п'ятдесят шість розташовані на території України. Майже півтори сотні розмістились у тридцяти п'яти країнах. Нині в Україні сто шістдесят чотири населені пункти названі на честь Тараса Григоровича Шевченка. Яка країна позначена на карті зеленим кольором? Іспанія, Франція, Німеччина, Австрія. Австрія. Ця страва названа на честь відомого французького полководця. Позначте її. За однією з версій, рецепт цього торта був створений під час Другої французької імперії. Мало не за наказом імператора Наполеона третього в честь його дядька Наполеона Бонапарта. Схоже на правду, торт мільфей дійсно роблять з тих часів, але у французькій версії ця страва складалася з коржів листкового тіста, змазаних перетертою суницею і полуницею. Вкажіть батьківщину Олімпіади.
Античні Олімпійські ігри проводилися в грецькій Олімпії. Це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні чотири роки. Переможці змагань отримують довічне звання олімпійського чемпіона. Також Олімпійські ігри діляться на літні і зимові. Коли в Україні святкують День Європи? У третю суботу квітня, у третю суботу травня, у третю суботу червня. День Європи – свято, що відзначається п'ятого травня Радою Європи та дев'ятого травня Європейським Союзом, в Україні святкують День Європи у третю суботу травня. Як розшифровується абревіатура Є С? Правильна відповідь – Європейський Союз. Як називається найбільший французький музей? Лувр, Королевський музей Онтаріо, Ермітаж. Лувр – один із найбільших музеїв світу, розташований на правому березі Сени в першому окрузі Парижа. Лувр демонструє тридцять п'ять тисяч експонатів від найдавніших часів до дев'ятнадцятого століття. Починаючи з дві тисячі восьмого року, експонати музею розділені на дев'ять колекцій: Стародавній Схід, Стародавній Єгипет, Стародавня Греція, Етрурія та Рим, мистецтво ісламу, скульптури, предмети мистецтва, образотворче мистецтво, графічне мистецтво. А скільки балів ви отримали? Напишіть в коментарі. Якщо у вас від нуля до трьох балів, то ви першокласник. Якщо у вас від чотирьох до семи балів, то ви п'ятикласник. Якщо ви набрали від восьми до одинадцяти балів, то ви вже в дев'ятому класі. Якщо ви отримали від дванадцяти до чотирнадцяти балів, то ви випускник, ви багато чого знаєте про європейські цінності. Якщо ви отримали п'ятнадцять або шістнадцять балів, то ви студент і, мабуть, вже поїдете на практику в Європейський університет. А якщо ви отримали сімнадцять балів або більше, то ви професор, ви можете читати думки. Поділіться відео з друзями.